Жодним чином я не хочу робити ніяких висновків і робити когось злочинцем. Всі матеріали в прокуратурі. Служба виконує окремі доручення, підкреслюю. Ми проводили обшуки в Дніпропетровську і більше ні в одному місці за дорученням Генеральної прокуратури. Винними їх визнає суд, або не винними, або не визнає. Це залежить від того, наскільки якісно буде проведена робота, або наскільки вони винні чи не винні. Але я хочу запевнити в одному, що наші офіцери роблять роботу свою щиро і відверто. І навіть їдучи сюди, я отримав дзвінки. І знаєте, що мені говорять люди? Вони говорять: Василь, ми вдячні службі, прокурорським хлопцям, які зробили оцю роботу. Ми отримуємо масу дзвінків про те, що творили ці, ці люди, я так скажу, ці люди з цього ОЗУ. Правда, вона десь посередині. Ще раз кажу, не хочу кинути жодним чином тінь на фонд, на людей, на добровольців, на волонтерів, які працювали в цьому фонді. Але вони абсолютно не знали того, наверняка, що тільки те, що лежить зверху, це із ста шістдесяти мільйонів гривень, сорок мільйонів пішло не на ці цілі, які планувалися, куди здавали люди по копійчині ці гроші. Дякую за увагу.